Він не просто не любить згадувати про свою інвалідність, він її переміг і тепер тренує інших у спортивному залі. Євген Забіяка власним прикладом показує, що можна зробити зі своїм тілом, навіть народившись із Д Ц П, а нещодавно, приховавши діагноз, і ще й взяв участь у змаганнях бодибілдерів. Анастасія Ічкалова з ним познайомилася.
Для нього це звичайний день у спортзалі. Десятки підтягувань, вправи на прес і на ноги. Він не халтурить, навіть коли оператор просить просто попозувати на камеру.
Чтобы тяжело было. Пострадать, пострадать, да.
Женя працює тренером у спортзалі, йому двадцять п'ять років, і лише нещодавно він перестав соромитися того, що все життя долає Д Ц П.
Борюсь, это как бы громко сказано, оно само борется, мы с ним как бы дружим.
Для того, аби рівно стояти на своїх двох, він щодня має займатися.
Я в детстве ходил вот так вот, вот так вот и на полусогнутых. Мне пришлось э, растянуть икроножные, растянуть бицепс бедра и закачать квадрицепс для того, чтобы выровнять саму ногу. Таким образом, ну, оно держится. А, и когда я забиваю на это все, обратно скручивается, я хожу как будто на полусогнутых.
Іноді ноги категорично відмовляються слухатись.
Просто морозятся. Я им говорю, а они нет. Они как будто не в курсе, что я их тренирую.
У дитинстві лікарі констатували, він кульгатиме і поставили діагноз дитячий церебральний параліч. Та жодних умов у маленькому містечку на Луганщині для таких дітей, як він, не було.
Я же из села, ну, грубо говоря, и там транспорта нету. И либо у тебя велосипед, и если у тебя нет велосипеда, ты ходишь, долго ходить, бегаешь. Я начал просто бегать и привык, что я бегаю везде. У меня не было понимания того, что меня должны жалеть за это. Если бы оно было, возможно, все иначе повернулось.
Лікування, що йому рекомендували, обмежувалося лише путівками до санаторіїв.
Одно из самых полезных, как бы иннервацию проводила. Ну, вот чего-то они мне его на спину ставили, не на ноги. Грязи, я думаю, вообще ничем не помогут. Солевые ванны, ну, господи, ребята.
Відтоді до лікарів Женя не звертається, досі не знає, чи робить правильно, але просто не довіряє. До того ж, має внутрішній протест. Він не хоче навіть чути слово «інвалід».
Не оформляю группу, ну, то есть группу инвалидности. Ну, у меня есть все, э, короче, есть все документы, но я не оформляю.
А ще принципово виступає на змаганнях лише для здорових спортсменів. Зізнається, його залучали до занять разом з паралімпійцями, але вирішив, що місце в команді комусь потрібніше.
Я не чувствую себя таким. И не мешает, вообще не мешает. Не, мешает, когда ты знакомишься с девушкой. Ты сразу думаешь, блин, у меня ж там с ногами там что-то, там еще. А так, м-м.
Із дівчатами окрема історія. На побаченнях, на відміну від спортзалу, йому буває дискомфортно.
Родители моей бывшей девушки вообще не знают, не знали, что у меня такое есть. Мы поехали кататься на лыжах, а я падал постоянно. А они с меня ржали, типа, что ты падаешь, что ты падаешь? А я ж не могу сказать, но она не говорит, и ладно, может, ей стыдно.
Ну, я так два дня попадал, потом научился кататься.
Після інтерв'ю він продовжує заняття, потім тренує клієнтку, після цього знову заняття. Женя готується до своїх перших змагань із бодібілдингу. Минув тиждень, і ми зустрічаємось на Кубку Києва. Женя вже, як того вимагає конкурс, намастився автозасмагою, розповідає про тортури, які мусить пережити, аби мати ефектний вигляд.
А соли нет уже два дня, и воды, воды тоже два дня. Вчера очень хотел, я уже думал, ну попью уже, ну хочется же. И вечером купил себе огурцов, где-то килограмм полтора, я просто их ел, я их даже не мыл. Пакет настолько хотелось воды.
Звісно ж, він хвилюється.
Смотрю в зеркало и думаю, ой, я жирный, ого, тот не жирный, а я жирный. Это для меня первый раз, я не знаю всех правил, я не знаю, как правильно выходить, э, как правильно там позировать.
Тут майже ніхто не знає, що у Жені Де Це Пе.
Хочу прийти кайфануть, кайфануть, чисто просто кайфануть. Представляешь, какие э, чемпионы напыщенные приедут.
Женю запрошують на сцену, рельєфи оцінюють судді.
Четверть оборота направо.
Та до фіналу Женя не виходить. Засмучений він не чекає кінця змагань. Але попри це сьогодні для нього день не поразки, а нового досвіду.
Важна не, бо-, не сколько э, форма, а сколько как ты ее покажешь. А, из-за того, что я э, хромал, я думаю, что они увидели это, это было, ну, вообще неестественно. Там должно быть все естественно и легко.
Він уважно роздивляється кадри, що я знімала під час його виступу.
А где я?
Ось ти.
Блин, живот выпал. О, тут неплохо, да, тут хорошо.
Ноги правильно в тебе стоять, руки?
Но, но, ноги правильно, ру-, руки тоже неплохо. А спину не раскрыл. Вот живот, видишь, у меня выпал.
Жодного разу я не почула від нього скарг на здоров'я чи на те, що він не на рівних з іншими спортсменами. Тільки плани працювати над собою. Анастасія Ячкалова, Ярослав Тихомир, Євген Лук'янов. Програма «Вікна» С Т Б.